Плавлений сир – це продукт, який отримують шляхом плавлення кисломолочного сиру в домашніх умовах з додаванням масла, соди, солі і яйця. Він має тягучу м'яку консистенцію при плавленні 10-12 хвилин на водяній бані. Крем-сир – це м'який пастоподібний сир, схожий на маскарпоне або філадельфію. Після того, як сир повністю розплавиться, я ділю його на дві частини. В одну додаю в'ялені томати власного приготування, в іншу – смажені печериці. В гарячому вигляді сирок тягучий і м'який, як справжній плавлений сир. А от коли охолоне, перетворюється на ніжний крем-сир, який легко намазується на хліб, як масло або філадельфія. Ідеально підходить для сніданку чи перекусу. Всім смачного!